Місто Миргород, свіженький автомобіль із Швейцарії. SEAT Altea, 1,6 двигун MPI. Вартість 6 тисяч доларів. Але скажу по секрету, за 5800 віддадуть. Так, давайте пройдемося зараз по всім плюшечкам. З'ємний фаркоп. Це просто береться, тут встановлюється і все, поїхали, у вас є фаркоп. Так, отак все виглядає у нас в багажничку. Задні праві двері трішки підкрашені. Косметичний підкрас. А так, ніде не бита, не фарбована. Ну, вірте, не вірте, приїжджайте, дивіться. Всі рідні стекла, лобове рідне, все, все, все чотенько. Мотор 1,6 MPI, простий, надійний, восьмиклапанний, атмосферний, під простий газ. Виходжує 700 тисяч. Так, акумулятор, до речі, свіженький, хороший. Отакий вигляд все має всередині. Так, залазимо всередину. В автомобілі є два ключа. Так, 4 стеклоподйомника. Сидіння треба трішки підчистити, ну це таке діло. Мультируль, круїз-контроль, кондиціонер, все працює. Клімат-контроль механічний. Так берете руцями, крутите. Тепло, холодно. Легесенько показую стан салону. Мій портфель не продаю. Так все виглядає. Отак ви будете виглядати в цьому автомобілі. Отак. Отак. Їдете. Куди ви там їдете? Коротше, красиво будете виглядати. Легкосплавні диски, гума Фереллі. Як кажуть, сів і поїхав. Тож, друзі, місто Миргород, 5800. Приїжджайте, забирайте.